Хтось підтримує цей процес, хтось проти нього. Та уже на цих вихідних українці переведуть стрілки годинників на годину вперед. Так ми перейдемо на літній час. В Україні вперше перевели годинник у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому уряд затвердив постанову, що регулює цей процес. Така маніпуляція з часом відбувається щороку в останній тиждень березня задля економії електроенергії. Та медики скептично ставляться до цього процесу, зокрема через негативний вплив на організм людини.
Зв'язано це із порушенням режиму харчування, з порушенням <clears throat> значить, стабільної, стабільного робочого графіку. От. Також може впливати на людей, значить, які мають, які можуть більше стресувати.
Лікар додає, дослідження не показали стовідсоткової шкоди на організм людини, та маніпуляції з часом можуть призвести до загострення у деяких людей.
Сильної шкоди, в плані сильної шкоди, то не несе. Ну, може приводити, тобто тут і магнітні бурі можуть приводити, але не на всіх, наприклад.
До переведення годинника можна підготуватися, зокрема, почати заздалегідь лягати спати на десять-п'ятнадцять хвилин раніше. Рівняни кажуть, на них перехід на літній час сильного впливу немає. До скасування цієї процедури ставляться по-різному.
п'ятдесят років ця процедура проходить, нехай буде йде далі.
І, і нехай буде так. Воно, воно не впливає і, ну, але ми вже привикли, і хай би воно переводило, і так, і, і так і добре живеться. Воно економії ніякої не дає. Коротше, воно не пользи, ні вреда.
Я вважаю, що не дуже потрібно через те, що все-таки біологічні ритми якось закладаються, але, ну, тобто на мене просто ніяк не впливає. Але на людей, які працюють на нормальних роботах, то очевидно.
В принципі, майже половина Європи так само переходить на європейський час. По суті, переводять часи, немає в цьому, не думаю, щось такого, щоб прям було странного або з того плану. Це більш в Росії такого плану, типу, не переводять часи, так само в Білорусі, як я, якщо не помиляюся. А більшість майже в всіх країнах Європи вона переводиться, так що, в принципі, це нормально.
Незвично трошки просинатися, бо перед, ну, відповідно, година переноситься, але до всього людина адаптується. Ні, не, не треба.
Я думаю, нехай буде. Зимою ж поспиш ніби на годинку довше, а літом день довше.
Питання скасування переведення годинника неодноразово підіймалось у Верховній Раді, востаннє у дві тисячі двадцять першому році. Тоді народні обранці не прийняли законопроєкт в другому читанні. Противники скасування літнього та зимового часу пояснюють, доведеться поділити країну на два часових пояси, адже через велику територію по зимовому часі на сході світатиме о третій годині ночі, а по літньому часу на заході держави сонце сходитиме о дев'ятій ранку. Тому дане питання з переведенням досі лишається невирішеним. До слова, перевести годинник потрібно вночі тридцять першого березня з третьої на четверту ранку. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.